Хочу подякувати за таку можливість. Я йшла, не розуміла, що це. Я вперше в своєму житті асистую комусь. Було, правда, асистування у грудничковому плаванні, там все набагато простіше. Направду, йшла теж тривожила, чи все мені вдасться, чи зможу я бути корисною. Але я безмежно вдячна вперше за те, що я змогла тут отримати. Бо коли ти слухаєш, для того, щоб комусь зараз допомогти і пояснити, ти слухаєш в 3 рази уважніше, ніж я слухала на тому навчанні, на якому була я. Мені треба було все, що ви казали, от прям кожне слово, і прям кожен рух руки треба було знати, бо мені треба було зараз допомогти комусь іншому. Це дуже цінно. Направду, раджу всім, друзі, коли ви дійдете до других рівнів, вам будуть пропонувати, йдіть, асистуйте. І ще що усвідомлення, я зрозуміла просто, який це труд ваш, коли ви викладаєте. Йо, як це непросто. <laughs> Це направду непросто, бо нам здавалось, ну ось нам пояснили, пояснили і пішли, працюйте. Ні, то дуже непросто. Дуже дякую.
Просто кладемо руки і слухаємо.
Да. Це дуже непросто. Дуже дякую.
Супер, чудово.
Дуже дякую. Можна фото?